Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить підбір авто під ключ, також можете звертатися, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Volkswagen Tiguan, тринадцятий рік, двохлітровий бензиновий двигун. Е, так, механічна коробка, дев'ять тисяч дев'ятсот ціна, сто сорок пробігу. Мультикермо бачимо, є кондиціонер присутній. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Touareg, чотирнадцятий рік, двісті двадцять чотири тисячі пробігу, трьохлітровий дизельний двигун, двадцять одна тисяча п'ятсот доларів, контакти до власника присутні. Гарний салончик на світлій шкірі з перфорацією, електрорегулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, двісті тридцять пробігу, двохлітровий дизельний двигун, сім місць, одинадцять тисяч шістсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Мультикермо, клімат-контроль присутній, панорамний дах. Парктроніки присутні, сім місць, більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander, сімнадцятий рік, сто п'ятнадцять пробігу, двохлітровий бензиновий двигун гібридний, двадцять дві тисячі дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, підігріви сидінь, люк присутній також.
Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento. Sorento шістнадцятого року, двохлітровий бензиновий двигун, вісімдесят одна тисяча пробігу, сімнадцять сімсот ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка, підігріви сидінь присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Toyota рав чотири. Так, чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті тридцять пробігу, вісімнадцять п'ятсот ціна, автоматична коробка, шкіряний салон з перфорацією. Відкриєте? Добре. Чекаємо. Так, відкрили нам салончик, дивимось, шкіряний салон з перфорацією, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей. Кого цікавить, телефонуйте. Dacia Duster. одинадцятий рік, двісті сорок вісім пробігу, один і шість газ, бензин, один власник в Україні, сім вісімсот ціна. Контакти є. Так, закрив один власник машинку. бі ем ве ікс п'ять, чотирнадцятий рік, трьохлітровий бензиновий двигун, двадцять вісім п'ятсот ціна, пробіг двісті сім тисяч, контакти присутні. Так, на жаль. Mitsubishi Outlander в гарному кольорі. десятий рік, два і три дизель. Автоматична коробка? Механічна коробка, десять п'ятсот ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так, що у нас по салону? Шкіряний салон? Якщо можна, покажу. Так, комбінована шкіра, мультикермо, кондиціонер, механічна коробка. Це п'яти-семимісний? Більше інформації уточнюйте. Honda сі ар ві. чотирнадцятий рік, двісті три тисячі пробігу, один і шість дизель, без підкрасів, шістнадцять шістсот шістдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, зачинено. Парктроніки присутні.
Так, бачимо клімат-контроль, мультикермо, підігріви сидінь також присутні. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe, сімнадцятий рік, дев'ятнадцять дев'ятсот ціна, сорок сім тисяч пробігу, повний привід, два і чотири бензин. Е, так, на автоматичній коробці передач, контакти до власника присутні. Так, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Nissan Rogue, вісімнадцятий рік, п'ятдесят дві тисячі пробігу, два і п'ять бензин, вісімнадцять тисяч ціна, контакти ось тут присутні. Автоматична коробка передач, камера. Е, так, у вас сидіння звичайні, так? Так от легенько покажу, щоб побачили люди. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Kia Sportage, одинадцятий рік, один і сім дизель, дванадцять сімсот ціна, пишуть, стан ідеальний, контакти присутні. Механічна коробка передач, охайний салон, клімат-контроль, мультикермо присутнє. Парктроніки також є, кого цікавить, телефонуйте. Citroen C-Crosser, одинадцятий рік, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, два і два дизель, автоматична коробка, одинадцять двісті ціна, контакти присутні. Так, салон комбінований, автоматична коробка бачимо, мультикермо, чотири склопідйомники. Більше інформації уточнюйте. Kia Sorento, сімнадцятий рік, сто сімдесят три тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун, двадцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят доларів, контакти до власника присутні. Так, бачу шкіряний салон, клімат-контроль, мультикермо, дисплей. Добрий день, це семимісна машинка? П'ятимісна. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Nissan Qashqai, одинадцятий рік, двісті двадцять одна тисяча пробігу, десять дев'ятсот. Ціна, двигун один і п'ять дизель, контакти ось тут присутні.
Так, є клімат-контроль, мультикермо бачимо, панорамний дах присутній. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Peugeot три тисячі вісім, десятий рік, двісті тридцять вісім пробігу, дев'ять шістсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель. Контакти присутні. Шкіряний салон з підігрівами, мультикермо присутнє, панорамний дах також. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan Qashqai. десятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробігу, один і п'ять дизель, дев'ять п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, заглянемо по салону. Відкрита чудово. Так, ой. Фаркоп присутній. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. Sportage чотирнадцятий рік, один і сім дизель, сто тридцять вісім пробігу, тринадцять шістсот п'ятдесят ціна, контакти присутні.
один і чотири, а за один і два.
Коробка механічна, мультикермо, клімат-контроль присутній. Фаркоп, парктроніки є, більше інформації уточнюйте. Opel Antara в гарному кольорі, тринадцятий рік, сто п'ятдесят одна тисяча пробігу, двигун два і два дизель, свіжопригнаний, весь в рідній фарбі, з автоматичною коробкою передач, тринадцять п'ятсот ціна, ось, ось контакти до власника. Так, покажу по салону. Салон комбінований, чисто охайно, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній. Парктроніки та фаркоп на місці. Більше інформації уточнюйте. Nissan Qashqai. Так, Qashqai у нас одинадцятого року, сім місць, свіжопригнаний з Франції, один і шість дизель, дев'яносто шість кіловат, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Ціна одинадцять сімсот. Торг присутній, контакти є. По комплектації. Панорамний дах, камера заднього виду, клімат-контроль, круїз, сенсор дощу, сервісна книжка присутня. Решту покажу. Так, в дуже гарному кольорі. Більше інформації уточнюйте.